Осінній ранок гуляємо, всі гуляємо. Ну, лисичка тягає Чака, як завжди, за шкірку. Чак бігає вже такий, освоївся, пристає до інших собачок, хоче гратися. Хтось грається, хтось уникає його. <laughs> Лисичка пробігла, з ніг звалила. Лисичка у нас уже не лисичка, у нас уже кабанчик, а не лисичка. Це вже, я не знаю, її треба перезивати, мабуть, по-другому. А, а Соня в нас наказана. Напала на доцю, тільки що аж пір'я з доці летіло. Непонятно, що. Да, Алла, наказана твоя сеструня. Да, десять хвилин вона посиде, заспокоїться повинна. Отак. Розкажи, що так негарно робить. Де дирочка така. Так. Що ще вам показати? Цуценя осваює територію Чак. Ось білочка кар'єрна. В наступному відео анонсую вам новини. Четверо нових мешканців. Покажу їх і розкажу. Воно страдалиця Соня. Страдалиця Соня. Ти скажи чесно, будеш ображати інших? Якщо ні, ви виходь. Чи інших буде, не знаю, а на мене вже теж напала. Каштанчик ходить. Пашу шукає. Найшов Пашу. Найшов Пашу. Паша й не радий. Всі познаходили одне одного. Всіх ідуть собачі бої. І воно малеча наша в кущах теж грається. Чак, ти що риєш там? Ти що там риєш? Щось всі там. А, там їжа закопана, ти в нас голодний? Боже, дівчатка вискакують на хлопчиків, щось незрозуміле якесь роблять. Бела, ти щось трошечки якось себе ведеш некоректно. Соня! Так, Соня знову йде в вольєр. Знову Соня знову йде в вольєр. Тепер вона Чака обража. Соня, ти трошечки щось ведеш себе. Не підлизуйся, ні. Прощення тобі нема. І білку троє. Що, що ти роззадавалася? То діти задаються, коли до них приходять гості. Так у нас оце Соня. Соня зараз піде в вольєр. Соня буде гуляти, коли всі будуть закриті. Ой, ну, зараз заб'ють, зіб'ють, затопчуть. Так, буду вгамовувати цю Соню. Була спокійненька дівчинка, що з нею трапилось, не знаю.